Добрий ранок. У нас сьогодні з вами вівторок, тринадцяте травня, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні будемо говорити про всезнайок, людей, які переповнили свою голову величезною кількістю інформації. Вони такі, знаєте, класні психологічні самодіагности. Тобто я все частіше таких зустрічаю на своїх сесіях, коли людина каже, я все знаю, я все розумію, я це вже вивчала, я це вже відрефлексувала, але при цьому змін на екранах життя немає. Тобто бажаного, да, те, що я хочу, я не бачу, я не маю, але я все знаю, все розумію. Зараз у нас з вами період в житті, епоха та така, вона перенасичена інформацією. Ми з вами всі переповнені інформацією, дуже багато. Це пов'язано, ну, по-перше, з технічним розвитком, да, у нас розвивається штучний інтелект, чат джі пі ті. Ми зараз за долі секунди можемо отримати відповіді на будь-які питання. Далі, ще яка причина? Тому що люди трішки виходять із контексту виживання поступово, поступово, повільно, але виходять. І коли людина вийшла із системи цього виживання, у неї всередині виникають інші питання. А хто я? А чого я народилася? А навіщо? А чого я хочу? А чи щаслива я? І, звісно, що під ці питання масові знаходяться експерти, да, зараз кожен там другий, навіть не другий, напевно, перший, а, каже, що я хочу там піти а, бути психологом, коучем, ще кимось, тобто допомагати іншим людям, да, розбиратися в собі. І з одного боку це класно, з іншого боку, через те, що величезна кількість різної інформації, а, то у людей, ну тут треба розуміти, да, як працює наш мозок, у людей складається враження, що вони все знають. Да, я все знаю, все розумію, вони там послухали інформацію, там послухали інформацію, наклали її на себе, десь щось підчитали. І у них з'являється розуміння, от чому все так склалося. Ну, наприклад, звідки там в мене страх, чому повторюються в моєму житті сценарії, чому я постійно обираю там так, тих самих однакових партнерів, які до мене ставляться певним чином.
як говорити з дитиною, чим я заїдаю тривогу, чому ця тривога в мене виникає, чому я себе знецінюю, як мати баланс. Тобто люди мають цю інформацію, вони знають, да, вони вже всі майже психологи. Але коли їх повертаєш в реальність, не в голову, а в реальність, подивись на своє життя. А це життя в хаосі, а в цьому житті немає те, чого хочеться. А в цьому житті я десь себе обманюю, я десь себе воджу по колу. Тобто дії немає. Є знання, є розуміння, є усвідомлення, є така теоретична інформація. Чому, як, навіщо, чому так у мене, чому я живу з таким чоловіком, чому в мене не клеїться там стосунки з кимось, чому я обираю а, там керівника, який мене там якось знецінює. Тобто вона все це знає. Результату немає. Хаос, треш. На екранах життя все не те, чого б хотілося насправді. А які а, симптоми отакої свідомої жінки, свідомої в лапках, тобто це жінка, яка все знає, все розуміє про себе, про своє життя, чому в цьому житті все ось так склалося. А, вона завжди знає чому, але при цьому нічого не міняє. Да? Нічого не міняє. А дає поради подружкам, величезна кількість порад, знаєте, як вона в інших бачить проблему, чому ця проблема склалася, подружки телефонують порадитися з нею, всі кажуть, блін, ну ти така класна, тобі бути психологом, ти так мені допомагаєш, з тобою поговориш, стає легко. Але сама в контексті свого життя вона не приймає ніяких рішень. Тобто вона розумна, у неї багато знань, вона іншим допомагає, але, от це, знаєте, як сапожник без сапог. Да? Тобто вона в своєму житті не йде в прийняття рішень, а не йде в прийняття рішень, тому немає бажаних змін. Далі така жінка, симптоми жінки, свідомої жінки. Вона багато читає, слухає, вивчає, в неї вже така голова величезна, переповнення знань, розуміння, усвідомлень, інсайтів, рефлексій і так далі, діагнозів собі. Але а, вона не живе. Тому що, що таке життя? Це контакт з реальністю. В голові контакту з реальністю не буває.
Ще раз, давайте скажу, дуже важлива думка. Життя – це контакт з реальністю. Коли ви усвідомлюєте, точніше не так, коли ви не лише усвідомлюєте, коли ви дієте, коли ви трьотесь об реальність, а не життя в голові. Тобто оце усвідомлення, інсайти, розуміння, рефлексія, оце от все, самодіагнози – це втеча від життя. І це суперважливо. Да? Це от як зрозуміти, живу я чи не живу. Один із критеріїв – це точно ви маєте те, що ви хочете мати. Да? Тобто у вас реально є те, що ви хочете, до чого ви прагнете. І друге, ви постійно дієте. Оце є оце, да, життя, контакт з реальністю. Дія, дія, дія. Не просто розумна велика голова. Далі. Ми зараз, хто приєднався, ми розбираємо симптоми свідомої жінки. Свідомої в лапках, тобто це жінка, яка багато всього знає, розуміє, усвідомлює, але при цьому залишається нещасливою, тому що не діє в своєму житті, а просто м- перебуває у контексті «я багато чого знаю». А така жінка ніколи не скаже, що їй погано. Ну, там, наприклад, чесно сказати партнеру, що мені фігово, мені не окей. Чому вона це не робить? Тому що вона десь там вивчила, прочитала, що будь-яка емоція, а це сигнал, який треба прийняти з любов'ю. Да? От просто прийняти, прожити, проковтнути і зробити вигляд, що нічого не було. До мене приходять жінки, які кажуть, там я двадцять-тридцять років ем, замужем, жодного дня не була щасливою, але далі продовжує бути там, де вона є. Але при цьому все розуміє. Все розуміє. Оце не життя, це ілюзія. Оце втеча від реальності. А далі ще якийсь симптом такої жінки. Вона філігранно переключається. Що таке переключається? От у неї треш вдома, вона переключається в роботу. У неї треш в роботі, вона буде переключатися, там, не знаю, на дресировку дітей.
Тобто вона тікає, да, і, якби, знаєте, частіше за все у таких людей всі сфери просідають, але та сфера, яка просідає найбільше, вона від неї втікає і переключається на іншу. Знаєте, таке перемикання дуп, із дупи в дупу. <laughs> Із однієї дупи в ще глибшу дупу. І от вона так, знаєте, ними жонглює. Да? Тобто переключається. Що таке переключа... переключання, да? Оце перемикання? Це теж втеча, тобто я не, не дивлюсь в реальність, от, наприклад, да, у мене хрінові стосунки, мене вони не влаштовують, тому я туди подивлюся і прийму рішення, які я раніше не приймала. Зроблю дію, яку я раніше не робила. Не буду робити вигляд, що все окей, я просто зараз переключу фокус уваги, передвину там на роботу, де трішки все покраще, а воно якось само собою розсосеться, якось буде. Да? Оце перемикання називається. Так от, жінки, які живуть, от, типа, вони себе називають свідомими, я все знаю, я все розумію, я сама там, можливо, навіть навчалася на психолога, або дуже багато займаюся саморозвитком, теж в лапках, вони філігранно переключаються. От те, те, що вони дійсно класно напрактикували. І це створює ілюзію, що я над чимось працюю. Да? Тобто, дивіться, не дивитися в проблему і не вирішувати її, не контактувати з нею, це ніколи не може означати, що я займаюся саморозвитком, що я там навчилася приймати. Зараз через те, що дуже багато підмін понять, в тому числі духовності, да? Тобто зараз багато хто ам, втікає від реальності і називає це прокачкою духовності. Да? Це коли там медитую, вивчаю карму, ще щось. І я просто зависаю в цих роздумах, в усвідомленнях. Оцього тренія об реальність його немає. І от людина, яка от, от таким чином ховається в духовності, що вона отримує? Вона отримує миттєве полегшення свого стану. Але чому вона отримує полегшення? Не тому, що в неї життя змінюється так, як вона хоче. Вона отримує полегшення в моменті, тому що вона не дивиться в біль, вона не дивиться в треш, вона перемикнулася на оцю духовність. Хоча це не духовність. Справжня духовність, вона завжди йде в тому числі через матерію, через трення об реальність. Обов'язково. Оце духовність.
Духовність – це коли у вас фінансово все хорошо, це теж духовність. А не просто сісти, да, там прикрити очі, посидіти, класний стан в собі піймати, закрити очі на трешак, який відбувається вдома, наприклад, на роботі, з грошима, в стосунках, крізь. Це не духовність, це самообман. І зараз такого багато, чого я там, да, висуваю це в прямі етери на своєму майданчику, тому що ну, щодня, по суті, контактую з новими людьми і бачу цю от, ну, таку плачевну динаміку, бачу цю статистику, що люди в самообмані, в ілюзії. І якщо, знаєте, теж проводити паралель в бік розвиток ЩІ, то воно теж пов'язано, тому що ЩІ дає нам теж дуже багато інформації, а мозок як сприймає? Він щось хапанув, да, от якусь таку інформацію заспокійливу. Він виділив дофамінчик на це, і знову в моменті людина відчула от такий стан розслаблення, спокою, вона отримала порцію заспокоєння, да, пігулку, умовно кажучи, якусь. А в реальність не йде. А вона так не працює. На жаль. Або на щастя, не знаю. Тож, дивіться, бути свідомою без дій – це завжди буде паралізувати вас. Тобто ви будете дуже розумною, але на екранах життя не будете нічого хорошого бачити. А, і от оце все самокопання, рефлексія, розуміння, а, коли ви ловите інсайтики, це не саморозвиток. Це, по суті, якщо ви в цьому зависаєте, лише в цьому, то це страх йти в правду, йти в реальність, бути собою, обирати себе. Це страх. Тому що дія – це ти вже не думаєш. Дія – це коли ти вже не думаєш. А коли ти не думаєш, а дієш, це що? Це відповідальність, це ризик, це купа помилок, тому що без них ніяк. Да, Вікторія. Це про мене було, все знаю, але не дію. Да, ну от Вікторія <laughs> на «Проявись та багатій» це прокачала точно, тому що пішла в дію. Тож, а, як... Да, привіт, дія, коли я не думаю. Да, да, да. А, як це виглядає в реальності? Ну, наприклад, ви усвідомлюєте, знаєте, ви вже проаналізували, що ті стосунки, в яких ви знаходитеся, знаходитесь, вам шкодять, але ви все одно в них залишаєтеся.
Просто залишаєтеся. Да, ось так. Це оця історія. Да? Це розумна і нещаслива. Далі. А, вам страшно проявлятися, ви не йдете в це. А що ви собі розповідаєте? Піду зараз навчуся знімати контент, монтувати рілси, щоб вони залітали, піду повчусь продавати. Це все круто. Але це так само не про дію в тому розумінні, бо ви боїтеся проявлятися. Це трішки інше. Да? Але я ховаюся і думаю, що дію. Але прикриваюся, насправді роблю все, щоб все ж таки не проявлятися, да? Тому що страшно. Так, Вікторія, тепер після вашого курсу «Життя несеться», купа можливостей відкрилася, йду в страх, але дію. Класно, зараз навіть заскріню. Клас, дякую. Так, тож, дивіться, от зараз ключове жити – це не означає розуміти. Жити не означає розуміти. Часто це взагалі протилежні речі. І якщо ви себе впізнаєте от в тому, що я сьогодні говорю, будь ласка, зупинити свою цю внутрішню діагностику. Тому що якщо ви просто діагности свого життя, то вся ваша енергія, ваш, весь ваш ресурс, а мозок він нас обманює постійно, він нас уводить не туди, ви просто будете витрачати лише на цю рефлексію. І вам буде здаватися, що ви свідома, що якби все, все понятно. Знаєте, я найбільше люблю працювати, просто таких людей вже мало залишилося. Але най, най, найприкольніше працювати з людьми, які ще, знаєте, яких реально мало, які ще нічого не знали, не робили, от взагалі, знаєте, вони ще не займалися саморозвитком, вони там ще не пішли в цю духовність, яка підміняє взагалі життя, ну, неправильно. Вони ще от це от не такі розумні, щоб сказати, так, я це проходила, це проходила, це знаю, це знаю, дайте мені результату, результату немає. От такі люди, з ними важко, бо вони е, е, знатоки, знаєте, вони, я їх я таких називаю, боже, вибачте, трушу камеру, я таких називаю головастиками. Да, у них, у них все, вже голова от просто ось така, І все, де вони ходять з цією головою, ні заробітку нормального, ні стосунків, ніяких дій, ні проявлень. Вони просто ходять з таким от е, цим кулькою, да, замість голови, повітряною кулькою. І з такими важко, бо дуже багато ресурсу йде на те, щоб е, їй це показати, да, щоб вона це прийняла і побачила, що альо, ти взагалі все, що було до, без знецінення, звісно, але ну, воно тебе трішки не туди привело, не те, чого б ти хотіла. А от коли людина така, знаєте, з нуля, з нею легше, бо ти їй пояснюєш речі, вона цьому довіряє і йде в дію. І це класно. Тому от це, вот, знаєте, горе от ума, <laughs> це правда. Тож, я вам бажаю діяти, а не просто розбирати себе і своє життя. От, знаєте, як я проводжу психологічний розбір. Деякі люди е, все життя живуть в психологічному саморозборі. І це насправді печально, бо такі не бачать, не бачать проблеми. Я, власне, нагадую, що у нас зараз йде набір, добір, <laughs> набір, добір на мою терапевтичну програму «Проявись та багатій». Якщо ви себе впізнали, якщо ви нарешті хочете перейти від розуміння, усвідомлення інсайтів до дій, то, будь ласка, реєструйтеся. У нас є анкета в шапці профілю, ви можете і прочитати там про програму, є сайт, і а, залишити анкету, заявку в анкеті, і ми з вами зв'яжемося. Тож, бажаю вам дієвого дня, продуктивного, всім класного настрою, до зустрічі!